На восьмій сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання депутати обговорили та ухвалили більше 30 питань. Присутні 51 депутат. Засідання розпочалося з вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні та хвилиною мовчання. Під час сесії депутати одноголосно підтримали рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно 17 героям, які загинули під час російсько-української війни. Додамо, що вручення посвідчення та нагрудного знака «Почесний громадянин Тернопільської області» супроводжується виплатою одноразової грошової допомоги у розмірі 10 мінімальних заробітних плат родинам полеглих воїнів. Також одностайно депутати підтримали звернення до міжнародних партнерів щодо підтримки плану перемоги.
Спочатку, так як акценти йдуть спочатку реалізувати план перемоги, а далі отримати в результаті справедливий мир, не навпаки. І тут є різниця між тим, що ще артикулювалося раніше, коли говорили про справедливий мир. Тут же йдеться про перемогу.
Ми сьогодні звернулися до всіх наших партнерів, з якими є підписані угоди обласної ради, з нашими польськими колегами, з нашими європейськими колегами. Ми до них всіх ті звернення направимо для того, щоб вони працювали зі своїми урядами, з неурядовими організаціями.
Також на сесії депутати затвердили проголошення 2025 року в Тернопільській області роком митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Розглянули депутати і господарські питання.
Також сьогодні було декілька господарських питань, тому що наші комунальні установи розвиваються, працюють. Зокрема, ми надали дозвіл нашій обласній клінічній лікарні на розроблення проектної документації для створення реабілітаційного комплексу в обласній лікарні. І незабаром він буде створений. Також були інші декілька господарських питань, які стосувалися наших комунальних підприємств.
Окрім того, під час засідання територіальна виборча комісія представила двох нових депутатів на місце тих, що вибули.